Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції сорок нуль вісімдесят сім, вітровки, Америка. І по даній позиції діє знижка в розмірі п'ятдесят доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка з урахуванням знижки становить лише шістдесят два з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою п'ятдесят доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише два з половиною долари, а вартість мішка шістдесят два з половиною долара. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Інформуємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сорок нуль вісімдесят сім, вітровки Америка зі знижкою в п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати та додатково при покупці заощадить. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм шістдесят два з половиною долара. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення.
Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сорок нуль вісімдесят сім вітровки Америка зі знижкою в п'ятдесят доларів. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, а вартість мішка шістдесят дві цілих п'ять десятих долара. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть всі розміри. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою п'ятдесят доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів шістдесят дві цілих п'ять десятих долара. В даній позиції присутні всі розміри, йдуть різноманітні моделі, позиція міксована.